Доброго дня, шановні учасники нашої надзвичайно поважної авторитетної конференції, шановні науковці, шановні практики, наші українські фахівці, експерти, наші міжнародні колеги, гості. Я теж хотів би висловити слова вдячності організаторам, всім тим, хто розуміє, наскільки важлива тематика, якій присвячена сьогоднішня конференція. Я, на жаль, запізнився, не, не чув до кінця те, що говорив мій колега, пан Фріс, але я переконаний, що те, що я скажу, воно не буде пересікатись, воно, можливо, доповнить якби нашу спільну роботу і наше спільне бачення того, що відбувається сьогодні по вирішенню, врегулюванню питань, які пов'язані з обігом, з збереженням, з використанням зброї, різної зброї. Але сьогодні ми будемо більше говорити, зрозуміло, про питання, можливо, саме вогнепальної цивільної зброї. Я хочу сказати, що е, взагалі ця тема, вона ж дуже активна е, серед людей. І всі роки, от і в роки незалежності України, е, суспільство було достатньо, скажімо так, зацікавлено в тому, щоб вирішити питання, хто має право зберігати зброю, як користуватись, де, в яких межах. Це завжди було. І е, я хочу нагадати дійсно, що за часів незалежності у нас же ж десь біля чотирнадцяти актів е, нормативних е, приймались різного плану, які намагались врегулювати всі питання, які пов'язані з зброєю. Е, хочу сказати, що і Верховна Рада цього скликання з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона ж теж е, подавала, подавались проекти і про зброю, і про обіг зброї ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і про цивільну зброю та боєприпаси двадцятого року. Ну і, безперечно, зараз той законопроект, який викликає дуже серйозні дискусії про право на цивільну вогнепальну зброю. Але питання дуже актуалізувалось в період уже повномасштабної військової агресії. І я вам хочу сказати, що ми під час засідань нашого комітету з питань правоохоронної діяльності доволі часто розглядаємо питання, які піднімають перед нами і керівники Міністерства внутрішніх справ, інших правоохоронних органів, ті, які пов'язані сьогодні військові, керівництво наших е, Збройних сил, сьогодні Генштаб піднімають дуже активно питання врегулювання, використання, зберігання зброї, яка в якості трофейної сьогодні перебуває, або тієї, яку, яку військовослужбовці здобули в бою, або в якийсь інший спосіб. Тому, безперечно, шановні колеги і учасники конференції, ми на стадії прийняття, але дуже важливого рішення. І е, зрозуміло, що ведучі десь там е, європейські цивілізовані країни з давно усталеною демократією, ну вони дійсно прийняли у себе вже достатньо давно всю нормативну базу, яка врегульовує ці питання. Однак я хочу сказати, що у нас сьогодні, хоча ми вже готові до другого читання, якби з законопроектом, як я вже, який я згадав про право на цивільну вогнепальну зброю, але дискусії не завершили, шановні колеги. І, скажімо, сьогодні пан мій колега, пан Фріс, якого я дуже поважаю, він представляє певну частину народних депутатів або частину суспільства, яка дійсно наполягає на тому, що та зброя, яка, яку громадянин хоче придбати або придбав в якийсь спосіб, да, мається на увазі в тому числі короткоствольна вогнепальна зброя, вона е, може бути використана і як для захисту, самозахисту. І дійсно ми сьогодні говоримо, що ця зброя може бути визначальним фактором стримування для значної частини і злочинів, і злочинців. Хоча, знову фахівці от говорять, що, наприклад, в загальній масі злочинів, які вчиняються з використанням зброї, показник випадків використання легальної зброї не перевищує всього там нуль цілих нуль там якихось, значить, відсотків. В той же час хочу сказати, що противники надання дозволу, наприклад, на придбання і, і користування короткоствольною вогнепальною зброєю, сьогодні приводять аргументи про низьку, низький рівень правової культури населення, про те, що сьогодні в умовах, коли суспільство надзвичайно збуджене, коли особливо, скажімо, по завершенню воєнного стану ми можемо мати достатньо серйозні конфліктні ситуації в суспільстві, ми ж цього не можемо виключати. Тому, безперечно, і ті, хто за, і ті, хто проти, наводять свої аргументи, але водночас хочу сказати, що в останній час дійсно ми констатуємо зростання у відсотках, якщо брати і по соціологічним опитуванням, і по е, тій інформації, яку ми отримуємо з різних джерел, зростання числа тих українців, які все-таки за те, щоб дозволити придбавати, зберігати, використовувати для захисту короткоствольну вогнепальну зброю. Я зараз саме про це говорю.
Тому е, мені здається, що е, ми вже десь підходимо зовсім близько до прийняття е, рішення з цього питання. Е, да, будемо говорити про якісь нюанси, скажімо, про там, сьогодні знову говорять про право е, носіння її тільки, тільки вдома, і, значить, е, ну і так далі, і так далі. Але ще раз кажу, мені здається, що законопроект уже готовий до того, щоб ми його приймали. Е, безперечно, уникнення, треба це відверто теж сказати, правового регулювання на сьогодні створює потенційні загрози для роз-, для зростання кількості якраз нелегальної зброї серед населення. От, оскільки е, навіть до початку широкомасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році, за даними міжнародних експертів, в Україні могло бути від чотирьох до п'яти мільйонів незареєстрованої зброї. Тому ще раз я буду завершувати, хочу сказати, що дискусія на цю тему, вона є надзвичайно важлива, вона є корисна, особливо якщо ця дискусія проходить в фаховому середовищі. Тому я хочу побажати всім учасникам сьогоднішньої конференції, послухавши різні думки, безперечно, обмінявшись наявним досвідом, в тому числі міжнародним, я все ж бажаю наблизитись до прийняття спільного такого бачення на нові закони, які дозволять покращити якість тих правових норм, які врегулюють складні ситуації, які сьогодні ми маємо в нашому суспільстві. Тому дякую ще раз за, за можливість взяти участь в конференції і бажаю всім учасникам активної плідної роботи.